Так я не сплю. Гексагональні гвинтики, у нашому випадку діаметру одна четверта дюйма, котрі ми можемо бачити, наприклад, у наборі SmallRig сімнадцять тринадцять. Вони використовуються у клітках під камери постійно, дуже-дуже часто. Але чому? Чому не можна замінити їх стандартними гвинтами під пласку голову або голову Philips? Я довгий час не міг зрозуміти це питання також, бо у гексагональних то переваг немає. Вони такі ж самі, як і інші, але при цьому їх неможливо фіксувати на місці нічим, окрім спеціальних ключів, котрі дуже легко втратити і котрими дуже повільно користуватись. Так, є набори ключів під мультитули на кшталт ей ей кей двадцять два тринадцять сі від SmallRig, але вони відносно дорогі. А якщо у вас є, наприклад, електронна викрутка на кшталт SmallRig, жартую, жартую, у мене від Mijia, суббренду Xiaomi. Модель, до речі, абсолютно паторочна. Не рекомендую її нікому. Особливо у порівнянні з легендарною Xiaomi Wow Stick один еф плюс. Бо Mijia і слабша, і не має підсвітки. Ціна, звичайно, відповідна, але це, ну вибачте, це інструмент, це не іграшка. Тож виділіть все ж таки трішки більше грошиків і отримаєте значно більше. Це, вибачте, як порівнювати джі ті десять тридцять і джі ті екс шістнадцять шістдесят. Тобто різниця в ціні є, але абсолютно не співвідноситься з потужністю. Ну, ви зрозуміли. Так, щось Остапа не туди понесло. Якщо у вас таке діло, викрутка я маю на увазі, то ви в теорії можете знайти у наборі до неї йдучому біту, котра буде підходити під гексагоналку. У теорії можете, але шукати будете довго, бо підходять або гексагонки, або зірочки, або трикутники. Я шукав у трьох наборах, у трьох окремих наборах. Одному з Mijia, одному з викрутки Miniso і двох, ну це вважається один, але там просто навіть не два, а три міні-набори від Xiaomi, там де Wow Stick. І я у всіх, у всьому цьому ділі знайшов дві біти, які підходять. І одна з них була не маркована, тому я навіть діаметр сказати не можу. Якщо на момент монтажу цього відео я знайду біти, які підходять, то я тут прямо виведу картинку. Але, щоб ви розуміли, тут важлива кожна доля міліметра. Така, власне, добре, а чому я змінив свою думку? Бо я тепер вважаю ці гвинтики більш корисними, ніж усі інші. Річ у ось цій ось штукенції. Це платформа з кріпленнями типу холодний черевик. І, як я й хотів, вона йде з гвинтом Philips.
Але не дуже стандартним, із широкою шляпкою і в цілому великими розрізами. Причому вона нестандартна і зверху, і трошки нестандартна знизу. Бо платформа знизу була абсолютно не оснащена, і зараз не оснащена абсолютно, стопорними гвинтами. І ковзає по відповідному місцю на Blackmagic Pocket Cinema Camera чотири K дуже сильно, дуже активно. Власне, настільки активно і сильно, що мені доводилось наклеїти знизу неї шмат повітряної кульки, щоб хоч якесь тертя було. Бо до цього моменту, до моменту, як я трішечки заманьячив повітряну кульку, ця паскуда просто ковзала настільки сильно, що я лякався, що я просто проб'ю камеру гвинтовою викруткою. Хрестовий паттерн Philips взагалі досить важко затиснути, якщо компонент ковзає на місці. І взятися за нього важко, а там братися взагалі нема за що. А тут тим більше взагалі катастрофа, бо розрізи ще й широкі, і єдине, чим я можу затиснути це діло, це довга викрутка Philips. Жодна інша не підходить, все висковзує. Насправді трішки не так. Е, у мене, окрім цієї довгої викрутки Philips, ще є викрутки з бітами, які в цілому підходять під це діло, але вони ну, занадто вузькі, тобто вони теж ковзають, просковзують, і мені просто страшно кожен раз затягувати оцю ось платформу. Але останнім часом я став використовувати клітку на Blackmagic. До цього я її не використовував, бо вона важка і не дуже була потрібна. І от, коли я останній раз закріплював оцю ось платформу на камеру, я подумав про те, що, блін, от класно було б, якби оця ось широка шляпка була гексагональною. Бо в них завжди шляпка висока і шестигранник входить глибоко, тому нічого ніколи не зісковзує і не пошкоджує вбити камеру необережним кроком. І ось, власне, матеріал. У гексагональних гвинтиків є свої недоліки, безумовно, особливо їх розміри у клітках, бо там не завжди одна четверта дюйма, і іноді менше, що дивно і бісить, бо я не знаю, чому так робиться, але коли ви користуєтесь цими гвинтиками, ваша камера у значно більшій безпеці, аніж у випадку будь-яких інших гвинтиків з будь-якими іншими шляпками. Також до мене тільки зараз дійшло, що я казав шляпки, а це русизм, варто було казати капелюшки. Але ну я вже записав, будете знати, теж я запам'ятаю і ви запам'ятаєте, не шляпки, а капелюшки. Може, це не офіційний термін, але я буду казати так, бо воно приємно. Як би там не було, ви все ще маєте бути обережні. Навіть із цими гвинтиками, але ваша камера за використання цих гвинтиків ще вам подякує. Фігурально, не фактично, бо якщо Ваша камера вам дякує, особливо голосом і особливо на іспанській мові, то вам варто.
Consulte a un psiquiatra.
І ось на цьому у мене, мабуть, все. Вам muchas gracias за перегляд, а у коментарях напишіть, чи є у вас якийсь, хоча б якийсь мультитул, де є інструменти, щоб оці ось гексагоналки крутити. Чи ви досі ключами користуєтесь? Пишіть, не соромтесь. Також ось це ось крісло, це AndaSeat Phantom три. Неймовірно кайфове. А я втомлений як собацюра. Зараз четверта година ночі. Тому, о, власне, огляд цього крісла буде на каналі Root Nation, е, десь ближче до вересня місяця. І дякую, виражаю дяку, по-перше, магазину PixoPhone за наданий на огляд Xiaomi дванадцять X. Це у мене зараз пульт від камери і не тільки. А також величезна дяка київському магазину soundmac точка крапка, знову русизми, крапка ю а за наданий на огляд мікрофон Sennheiser ем ка е шістсот. Посилання на обидві ці фірми, на обидва цих магазина буде у посиланні під відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, дзвіночок, але коментар важливіший за все, бо YouTube їх обожнює. І просуває мої відео активніше, що мені дуже корисно. З вами був Денис Зайченко і канал Den Blendaman. Слава Україні та бувайте здорові!